Поверх кафедри електротехнічні системи та енергетичний менеджмент. Ідемо далі.
Доброго дня, я Котиш Андрій Іванович, доцент кафедри електротехнічних систем та енергетичного менеджменту. Ми зараз знаходимося біля аудиторії 258. Ну і, власне кажучи, зайдемо. В цій аудиторії знаходяться три лабораторії кафедри. Лабораторія світлотехнічних систем перед вами, лабораторія електротехнологічних установок з тої сторони і в південно-східній стороні лабораторія електротехнічних комплексів та систем електроспоживання. Зараз більш детально оглянемо, що вона собою являє. Тут представлені декілька стендів, на яких виконуються лабораторні роботи. На кожному стенді здобувачі виконують декілька робіт. Наприклад, на цьому дослідження показників якості електричної енергії, так і дослідження графіків електричних навантажень, тобто пов'язані між собою роботи. Ось дуже цікавий стенд, тут дослідження опору кола фаза 0, де можна зробити штучне коротке замикання однофазне і прослідити, як реагує на це мережа, як показують прилади контролю. Ну, класичні стенди – це автоматичне регулювання режиму роботи трансформаторів, тобто автоматика, як працює і перемикає трансформатор 1, працює 2, як це відбувається. І дослідження косинусу фі асинхронного двигуна. Також класика. Різноманітні режими задаються двигуну, крім того, як реагує, як він працює при підключенні конденсаторних батарей. Далі стенд, так би мовити, родзиночка така, регулювання потужності конденсаторних установок. Тут виконано регулювання, так би мовити, класичне на електромеханічних реле, ступінчасте регулювання і за сприянням фірми СВ Альтера встановлений цифровий мікроконтролер, який можна запрограмувати і також регулювати роботу конденсаторних установок, ну, по своєму бажанню, як нам хочеться. Можна виконати і так, і так, і порівняти результати між собою. Дуже цікаво.